Що, освоював кунг-фу?
А?
Ти кунг-фу освоював?
Ну, що?
Якщо на одній лапі так стоїть.
Випускний, 2025 рік. Гроші. Отакий.
Біологічний?
Да.
Думаю, що так.
Дякую.
Так, ану, ану, давайте, штовхаємо. Давай, отак. Отак. І ми теж допомагаємо йому. Отак. О. А ви хлопайте. Добре, все.
Тебе будет легче без меня.
Все, все, вже починаємо.
Свої думки, маленька я записала собі дорослій голові.
Що вірити, вірити не припиняй. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина.
Рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла засяє, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, це ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам поклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.
Хай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро. Батьки мої. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Давай.
Ride with the mob, alhamdulillah. Check with me, into the job. Earth is the name, baller did the chain. 12 for the watch, plain Jane.
Think of all the ways that we live today. Think of all the ways people play. Think of all the ways that we live today. Think of all the ways. Think of all the ways. Catch it!
Дорогі друзі, це бензин. Янчик, Роздавай.
Що?
А ну, Іван, дай жару.
Все, кінець. Сасу, поможи, ми не розуміємо.
А що є?
Ми не розуміємо переключити музику. То звук дає.
Воу, вау. Яке то п'яне їде.
Ледве їде.
Василино! Василино, Василино! Файна Василино!
Челіка днюха, Сань.
І знаємо, це твої буци і це твій футбольний м'яч. Надіємося з татиком, що ти будеш надалі про свій спорт. І тут наш спортзалі, і за межами нашого спортзалу, але в тебе є потенціал. І ми знаємо, що ти все вийде, тебе підтримуємо, любі статі, тебе дуже любимо. Рости здоровенький, щасливий, добрі долечки, гарно вчити. І обирати професію тобі до душі, а ми з татом тобі поможемо. Ми тебе Бог благословляємо, все найкраще, тебе дуже-дуже любимо.
Я вас теж дуже сильно люблю, батьки, всі мої найкращі друзі, найкращі подруги. Я вам бажаю теж всього, всього, всього найкращого і всім вам здоров'я.
А це буци не замаленькі, краще бути більші. Задумай бажання.
Прикольно. Поїсти ланчику добре?
Нормально.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, вона мене втішає. О, бля. Сон, вона мене кохає.
Все, дорогі друзі, ми вйобуємо. І все, вже пішли. Прикольно, нагулявся, поїв на шару. Ти що? Ти таке. Іди там Николай сидить десь. Лощера. Коротше, зараз буду трохи вчитися їхати. Дорогі друзі. Викіг телі. Десь яке хоблення. Тфі на нього. Тфі. Шай. Зараз будемо плекати. Так, дорогі друзі, я почти що навчився рушити файно. Зараз покажу, як я тут катаюсь. Так. Тако не буде, коротше. Ну, конечно. Конечно, бля, на відео, сука. Та хуйня з мотором. Та мотор, коли прогрітий, обороти 2000 тримають.
О, чек, які звуки. Якась хуйня. Ще кілометр не прокатав. Я ще. Вот, тільки що було. Вот, що це за хуйня? Так файно, за що їхав. Тако з 10 чи більше кружочків тут пробегкав. Де Ваня, зараз ми підемо на нижню дорогу трохи їхати. Пробує цей вуйко їхати.
А, себе попробуй. Петра.
Ну, бля, вуйку, я тебе прошу. Не бог, зараз в корчі заїдеш.
Єбейся.
Тормоз, переднього тормоза немає, лише задній.
Та я знаю, блядь.
Ти піздець.
Чекай, бо я баба що ж. Його.
Та ти на передачі?
Ні.
Як ні? Нахуй ти вперед ручиш?
На передачі.
Я хує.
На велосипеді то.
Хуй ти мені. Батя тебе не учив ніхера ти.
Тихо машину.
Помаленьку.
Ой,
Ніхуя собі.
Я тебе всі
Тормозимо! Піздець. Ну, не телю корчі їде. Шке!
Ти турок, бля.
Ай, бля.
Збуксував, нахуй.
Черт, я так обділився.
Нахуй ти сюди з'їхав, да?
Я хотів того кидатися там розвернутися.
Не, нахуй.
Як з не з передачі, чекай, видно.
О боже. Так, друга спроба.
Так, дядя Вася буде. Чекай, по.
Нахуй. Ніхуя собі. Пусти ручку, блядь. Йоп твою мать.
Блядь, так кропило нахуй.
Оцього я чекав, сука.
Ох, я через то, сука, кропив.
Коротше, дорогі друзі, файно цей Ваню проїхав. Ми ще лише проїхалися там до Наталки бігом. Ми, бля, лише виїхали з дороги нижньої, де їде якась машина, ти в нас світила, то я нічого не звернув уваги. А Ваня каже, що то Дастер.
Ти б був розвернув. Назад ти б увидів.
Странно, що вони нас не сперли. Прям собі проїхали так.
Мо то якісь чоловіки, звідки знаю.
Так ти кажеш, що мігалки були, та які чоловіки.
Ні, що ти чоловік, їдеш, ти думає зробив. Ну так твоє.
Я з вешної дороги десь їхав, зробив, блядь, <laughs> з роботи. Коротше, дорогі друзі, на сьогодні пока. Все.